Добрий день, я Анна, юрист каналу «ROZGOLOS», і сьогодні ми поговоримо, чи можливо оформити паспорт-книжечку у віці 14 років. Так, можливо. Досить часто територіальні органи ДМС відмовляють в отриманні заяв на оформлення такого документу громадянам 14-річного віку, обґрунтовуючи це тим, що постановою Верховної Ради України від 26.06.1992 року номер 250312 визначено, що легітимний вік для отримання даного документу 16 років. Водночас Законом України про Єдиний державний демографічний реєстр, документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу та встановлюють її спеціальний статус, зазначається в частині 2 статті 21, що кожен громадянин України по досягненню 14-річного віку зобов'язаний отримати паспорт громадянина України. Тож, як бачимо, різними нормативно-правовими актами по-різному врегульовується дане питання. Тому в даному випадку слід застосувати статтю 92 Конституції України, а також врахувати роз'яснення, надані листом Міністерства юстиції України від 26 грудня 2008 року щодо практики застосування норм права в умовах колізії, де визначається, що в разі існування неузгодженостей між актами слід застосувати той, який має вищу юридичну силу. Тобто в даному випадку правомірно буде ссилатися на частину 2 статті 21 закону номер 5492-6. Також не забуваємо про особливості в оформленні даного паспорту, що полягає в тому, що на сьогоднішній день в особи має бути рішення суду, яким зобов'язано територіальні органи ДМС оформити та видати даний документ. І пам'ятайте, що б з вами не відбувалось, завжди майте при собі розголос.